Привіт! В цьому відео ми будемо обирати монітор під різні задачі простою та доступною мовою. Поїхали! Перше і головне, з чим вам треба визначитись, це з призначенням вашого майбутнього монітору. Є три основні кейси. Перший – це робота з графікою або з відео. Другий – це ігри. Ну і третій – це повсякденне використання. І якщо ви з цим визначились, то можна переходити до другого, мабуть, основного етапу – вибору основної опції – матриці. Наразі існують три основних типи панелей, тобто матриць. I P S. Відносно недорогий та відносно всеядний варіант. Він непоганий по кольоровому охопленню, тобто кольорах, які відображає, непоганий по швидкості відгуку. Якщо ви зараз не розумієте, про що я, то не хвилюйтесь, до цього ми ще обов'язково повернемось. V A. Це зовсім не про кольори, але це про швидкий відгук, тобто це монітори для геймерів. І коли я кажу геймери, я маю на увазі тих, хто грає у щось змагальне в мережі. Якщо ви граєте самостійно у щось сюжетне, то краще надати перевагу якісному кольоровому охопленню, яке більш сприяє вашому зануренню в гру. OLED. Це про шикарні кольори, про неймовірну яскравість, але, звісно ж, не про швидкість відгуку, та ще менше це про доступний цінник. І тут наче хтось може спитати: пардон, а як же T N? Як же P L S та Q L E D? Про T N забувайте, як забули про те, щоб ставити банки на спину під час застуди, бо воно таке ж старе і таке ж неефективне. P L S та Q L E D моніків не так вже й багато, хоча сама технологія не те, щоб супер нова, а це вже про щось свідчить. Звісно ж, Q L E D непоганий, але поки він лютий overprice. Отже, не варто. Просто не варто. Тобто для повсякденного використання найкращий вибір буде I P S, якщо бюджет невеликий. Він закриє вам більшість ваших задач. Як другий універсальний варіант варто розглядати OLED, але тільки якщо у вас на нього вистачить коштів. Ще він добре підходить під роботу з відео та фото. Там вам буде просто приємно. Ну а якщо ви налаштовані на умовні Counter-Strike та інші онлайн-шутани, то беріть V A. Але при всьому цьому пам'ятайте, що дві різних I P S-матриці – це дві різних, буквально різних I P S-матриці, і вони дуже можуть відрізнятись. Так само можуть відрізнятись і OLED, і V A, і взагалі все, що існує. Після того, як ви визначились з типом матриці, можна переходити до розміру. Але, на мою думку, суб'єктивно, звісно ж, спочатку варто пройтись по додаткових функціях, які можуть бути для вас важливі. А серед них кольорове охоплення, яскравість, частота оновлення та швидкість відгуку. Давайте про все по черзі. Кольорове охоплення – це ті кольори, які відображає ваш монітор. Є декілька палітр, але головні серед них – це Adobe R G B та D C I P три. Перша – це про кольори для дизайну, щоб вони потім на будь-якому або на майже будь-якому дисплеї виглядали чесними.
Не блідими, але й не перекрученими. Отже, якщо для вас монітор – це робочий інструмент, який стосується графіки, дизайну, відео, то дивіться, щоб це кольорове охоплення по Adobe R G B становило сто відсотків. Ну а якщо вам потрібно прям насолоджуватись якимись фільмами або грати у якісь сюжетні красиві ігри, то дивіться у бік стовідсоткового охоплення палітри D C I P три. Так, ці кольори не те щоб дуже чесні, але вони яскраві та захоплюючі. Додатково варто дивитись у бік моніторів, які мають сертифікацію від Pantone. Це де-факто гарантія того, що кольори у вас будуть правильні та чесні. Яскравість. Цей параметр вимірюється в канделах на метр квадратний або у нітах. І це одне й те саме. І не питайте чому, бо це надовго, просто прийміть це як факт. Ваша ціль щонайменше триста. Бо все, що нижче, буквально боїться сонця. І я зараз навіть не про прямі сонячні промені, бо навіть п'ятсот для прямих – це не дуже. Але тут можна заощадити, якщо ви впевнені, що сонце вам аж ніяк не завадить. Частота оновлення. Якщо ви не про змагальні ігри, то сто двадцять герц вам має вистачити для будь-чого. І це навіть якщо вам хочеться витратити трохи більше, бо об'єктивно для повсякденного використання вистачить і шістдесяти. З іншого боку, чим більше число, тим краще, наче так. Але в залежності від віку людини, від її фізіологічних особливостей, людське око спроможне бачити максимум триста, ну, якщо самий максимум, то чотириста герц. Отже, весь цей маркетинг про триста шістдесят та п'ятсот сорок – це просто маркетинг. Тобто переплачувати за нього не варто. Отже, двісті сорок — триста герц – це вже супер. І то, якщо вам воно справді потрібне. Швидкість відгуку. Тут можна пояснювати доволі довго про способи вимірювання, які виробники роблять таким чином, що вони наче де юре праві, але де-факто ні. Але чи має це взагалі якесь значення для пересічного користувача? Ні, зовсім ні. Але для тих, хто цілиться в кіберкотлетінг, так. Бо ці нуль цілих п'ять десятих мілісекунди реально впливають на те, наскільки швидко ти побачиш вражину, що вибігає з-за рогу. Так, я розумію, в це важко повірити, але це працює. Але для тих, хто, як я, рукожоп, це нічого не змінить. Якщо ви прям про геймінг-геймінг, то варто подивитись на те, яка у вас відяха. Якщо у вас Nvidia, то, звісно, обирайте монітор з підтримкою G-Sync. Якщо у вас A M D, то, звісно ж, мої співчуття, але дивіться в бік моніторів, які підтримують FreeSync. Далі їдемо у роздільну здатність. Для повсякденного використання вам має вистачити Full H D.
Якщо ви плануєте працювати з графікою чи з відео, то не жлобіться, беріть чотири ка, потім скажете мені дякую. Для якихось змагальних ігор типу Counter-Strike знову ж Full ейч ді ваш вибір, бо там зовсім не про високі налаштування, не про найкрутезнішу деталізацію. Для сінглових ігор спочатку подивіться на свої залізяки. Чи вигрібуть вони чотири ка або хоча б два ка при належному фреймрейті? Якщо ні, то насправді це не діагноз, бо монітор – це така річ, яку ви купуєте не на рік і не на два, а комп можна згодом і апгрейднути. Хоча б два ка про запас не завадить. Наступний параметр, що справді важливий, це звук. Вбудовані динаміки в моніторі – це завжди дно. Просто дно. Серйозно, може десь і існує монітор з нормальним звуком, але я такого не бачив і його, відповідно, не чув. Серйозно, з усіх моїх знайомих є лише один психопат, який користується звуком з монітору. І там реально психопат. Прямий чи вигнутий? Ось на це питання я пропоную вам знайти відповідь самостійно. Бо це дуже суб'єктивний момент. Комусь так зручно, комусь ні. В іграх це наче цікаво, бо це посилює занурення у якихось рейсингах та шутанах. Але це монік егоїст. Тобто, якщо ви умовно захочете подивитись якийсь фільм, то вам треба буде знаходитись в центрі цього кола, яке умовно створює вигнутий монітор. Тобто романтичний фільм ввечері на двох відміняється. Це для тих, хто forever alone. Коротше, перед тим, як купляти такий монітор, я б вам порадив десь його в магазині наживо потестити та зрозуміти. Якщо це ваше, то це ваше, якщо ні, то ні. Що було б непогано мати, так це регулювання. Позиція вище-нижче, нахил та поворот ліворуч та праворуч. І якщо цього всього немає, то це не проблема, бо завжди можна докупити якусь окрему підставку чи настенне кріплення, де це все є. Але пам'ятайте, що купувати окремо – це все ж таки зайві кошти. Отже, мати це із коробки краще. Порти. Якщо ви про ігри, то тільки DisplayPort, бо ейч ді ем ай тупо не вигрібає, тобто немає тієї пропускної спроможності, що має DisplayPort. Звісно ж, це я знову про кіберспорт, бо під сольні ігри ейч ді ем ай вам вистачить з головою. Мати додатковий вихід під аудіо, наче й непогано, але не критично. Що справді круто, так це Thunderbolt. Ви тикаєте дріт в свій умовний монітор, тикаєте дріт в лептоп, і у вас, по-перше, передається картинка з лептопа на монітор, а монітор дає живлення лептопу. І, звісно, це я про якісь робочі рішення, не про ігрові. Діагональ. І тут у вас має з'явитись питання, що тільки зараз? Ну, на мою думку, так, тільки зараз. Бо якщо ви врахували все, то тепер ви можете обирати найбільшу діагональ відповідно до всіх параметрів, про які ми говорили. Звісно ж, відповідно до свого бюджету, бо тут працює класична формула: чим більше, тим краще.
Ну і на додаток варто згадати про окрему касту моніторів, яка з'явилась нещодавно. Це смарт-монітори. Їх суть полягає в тому, що це де-факто такий собі гібрид монітора та телевізора. Від монітора у вас є висока роздільна здатність, швидкий відгук, висока частота оновлення та яскраві крутезні кольори. А від телевізора у вас є розмір та умовний смарт-ТВ. Тобто, якщо у вас якась умовна смарт-квартира або просто небагато місця і вам потрібен пристрій два в одному, то це може справді для вас спрацювати. По брендах жодних рекомендацій я вам не дам. І зовсім не тому, що мені ліньки, а тому, що якщо ви врахували все те, про що ми говорили на протязі цього відео, то зовсім не важливо, якого бренду монітор ви для себе оберете, бо цього вам має вистачити. А якщо не вистачає і залишились ще якісь питання, то ставте їх в коментарях, де вам обов'язково нададуть відповідь. Ну і ще не забувайте підписуватись на наш канал, бо у нас, по-перше, корисні відоси, по-друге, нова студія. Отже, чом би і ні. Побачимось!